Всім добрий день! Сьогодні я хочу приготувати сирні палочки на кефірі. Тут у мене триста мілілітрів кефіра. Сюди я відправляю одну чайну ложку соди. Ось так. Кефір у мене теп- теплий. Так, тепер сюди я відправляю одну столову ложку сахара. І солі буду не повну ложку <clears throat> чайну, тому що сир у мене солонуватий. Ну, десь пів чайної ложечки. Так. Три яйця. Так, сюди відправляю десь примерно столову ложку укропа. У мене заморожений. Ось так. Так, і відправляю сюди сир. Так, тепер додаю муку. Тут у мене муки шістсот грам. Скільки піде, я не знаю. Потім в описі напишу. Буду частями додавати. Так, додаю ще всю муку. Так, тістечко я вимісила. Воно липне. Ну, ви ж, мабуть, знаєте, що кефірне тісто, воно взагалі має свойство прилипати. Але забивати його теж не треба. Бачите, таке воно ось м'якеньке. Так, тепер будемо розкачувати, робити палочки. Зараз я його поділю, щоб мені легше було розкатувати. Ось так, а це відправлю в мисочку. Так, стол підпиляємо, тому що тістечко липне. Ось так. Так. Все розкачую. Так, покачала я, розкачала я корж. Десь міліметрів п'ять, мабуть, завтовшки. Ну, тепер будемо вирізати пальчики ці. Дивлюсь, що отак трошечки, ось так. О. Ось так. Так, олія нагрілась. Тепер будемо закладати, жарити палочки. Я їх зробила такі не дуже длинні, по розміру сковородки. Ну, не сковородки, а казанок у мене такий. Все, хай жариться.
Так, ну ось таким чином я пересмажу всі палочки, а тоді покажу, щоб не забирати ваше время. Так, ну ось дивіться, скільки вийшло у мене сирних палочок, бачите? Зараз я розломлю, покажу. Гарячі, правда, ще. Дивіться, які вони всередині. Я зробила соус. Тут у мене сметана, часник, перчик і укроп. М. Це дуже смачно, дуже. Так що совітую, приготуйте. А я на цій нотці з вами прощаюсь. Мирного неба. До побачення.